Славко покинув мене, щойно дізнався про вагітність. Без пояснень, без вимог позбутися дитини. Просто перестав дзвонити, а мої дзвінки заблокував. Так, я розуміла, що винна, що про дітей ми не говорили, і для нього то була несподіванка. Але ж він планував одружуватись, сам мені про то казав. Ну якщо вже так вийшло, то потрібно ж удвох вирішувати, як бути. Хоча я твердо знала, що аборт не робитиму, як би він не наполягав. Я спочатку образилась на нього, на його реакцію, і кілька днів не намагалась відшукати, щоб поговорити. А потім, коли образа змінилась сумом, я все ж таки його дуже кохала, поїхала до нього додому. Двері відчинив незнайомий чоловік і повідомив, що попередній квартирант поспішно звільнив житло. Тепер там живе він з сім'єю. І поняття немає, куди дівся мій коханий. Він його і у вічі не бачив. Заїхав вже в пусте помешкання. Мені нічого не лишалось, як змиритись з його зрадою. Було важко навіть не від того, що кинув, а від того, що не пояснив, не поговорив зі мною. Ми ж півтора року були разом. Я його найріднішою людиною в світі вважала. А він, мабуть, був іншої думки про наші стосунки. Народження сина Дмитрика остаточно повернуло мене до життя. Страждати і копатися в минулому не було ані часу, ані сил. Про особисте життя я не задумувалась, хоч і була молодою, привабливою, могла швидко знайти собі чоловіка. Але, мабуть, занадто довго заживало моє розбите серце, отруючи душу недовірою до чоловіків. Коли Дмитрик досяг того віку, що почав цікавитись, де його тато, розповіла все, як було. Оті всі побрехеньки, що батько космонавт чи прикордонник і загинув на роботі, то все вважала дурницею. Я б на місці свого сина воліла знати правду. Славко з'явився на порозі мого дому, коли синові ледве виповнилось чотирнадцять. Мав дивний, навіть хворобливий вигляд, хижий погляд і якусь недобру посмішку. Я навіть подумала, чи не було в нього проблем з законом. Настільки він нагадував бандитів з серіалів.
Привіт, сказав, коли я відчинила двері. Пустиш? Ні, різко відказала. Чого б це я мала тебе пускати? Ну, взагалі-то тут мій син живе. Привів на його думку вагомий аргумент. Син? Я розсміялась, а тоді задумалась і спитала. А чому ти вирішив, що в тебе син? Бо дізнавався. Я все про вас знаю. Його тон мені ані скілечки не сподобався. Ну то що, пустиш до хати? Чи тут будемо сусідів розважати? Ні, не пущу. Іди собі. Мені таких гостей не треба, відповіла. Він спохмурнів, насупившись, рушив на мене. Але я встигла зачинити двері. Стояла потім довго, притулившись до них і боячись відійти. Немов те, що я їх підпираю з собою, захистить від непроханого зайти, якщо той захоче виламати їх. Добре, що Дмитрик в той час гостював у моїх батьків на дачі і не був свідком нашої розмови. Кілька днів по тому я ходила озираючись, боячись зустріти Славка на вулиці. І ледве трохи заспокоїлась, як зателефонувала мама. Доню, тут у нас цей твій В'ячеслав. Приїхав Дмитрика забрати. Каже, що ти дозволила. Ні, мамо, ледве стримуючи себе, щоб не закричати і не налякати її, відповіла я. Не давай йому дитину, я нічого не дозволяла. Мама замовкла на секунду, а потім сказала. Вибач, вони вже поїхали, поки я тобі телефонувала. Тато не зміг утримати. Дмитро дуже зрадів, дізнавшись, хто такий Славко. Нічого, мамо, не хвилюйся, намагалась заспокоїти її я, а в самої серце ладне було зупинитися від страху. Я зараз в поліцію зателефоную і скажу, що сина вкрали. В'ячеслав вже не записаний його батьком, а значить, чужа людина. Черговий поліцейський, що прийняв мій дзвінок, порадив прийти в найближче відділення написати заяву. Виходячи з під'їзду, я помітила джип, що під'їжджав. Коли зупинився, з нього вибіг задоволений син і, поцілувавши мене в щоку, сказав: Мама, тато повернувся, уявляєш? Тепер в мене буде тато, та ще й з такою класною тачкою. Вийшов Славко, став біля дверцят, не підходячи, дивився мовчки на мене. Навіщо ти це робиш? Спитала я. Навіщо ми тобі? Стільки років не згадував і раптом... Не кажи дурниць, відказав чоловік. То все в минулому. Всі помиляються. Головне, що я усвідомив свою помилку і хочу все виправити. Я не вірю тобі, тільки і відповіла я. А то твоя справа. Я сина шукав, а вас, баб, у мене кучугура і три оберемки. Так що не заважай зі спадкоємцем спілкуватись. Тоді я зрозуміла, що цій людині нічого не довести. Звернулась до Дмитрика. Ну що, пішли вечеряти? Збиралась наодинці поговорити з сином, пояснити йому, що його батько не та людина, яку варто любити і підпускати до себе. Але той відповів. Я не хочу їсти. Ми з татом в кафе заїхали, стейки поїли. Смакота! Замріяно проказав, згадавши смак соковитого м'яса. Ну, добре, але ж додому вже пора. Вечоріє. Мам, а давай тата запросимо до себе. Прошепотів мені на вухо, поглядаючи на В'ячеслава, що мовчки спостерігав за нами. Ні, йому пора додому, до сім'ї, відказала я. До побачення, звернулася до нього і, взявши сина за руку, потягла його до під'їзду. До завтра. Він відповів, якось хижо посміхаючись, і сів до авто. Сидів, не рушаючи, аж поки ми не зайшли всередину. З того дня моє життя перетворилось на пекло. Славко чи не щодня приїжджав до сина, привозив йому дорогі подарунки, брав на прогулянку. А я чекала, забувши навіть дихати, поки він привезе його назад. Але щось зробити не мала змоги. Дмитро вперто заявив, що буде зустрічатися з батьком, що б я не казала. А якщо заборонятиму, то втече до нього, і більше я його не побачу. І все ж той день, що В'ячеслав не привіз сина додому, настав. Дмитро подзвонив і сказав, що поживе у тата. В нього цікавіше. А я місця собі не знаходила. Адже навіть не змоглася запитати у В'ячеслава, де він живе.
А наступного дня увечері Дмитро прийшов додому. Був якийсь блідий і втомлений. «Що з тобою?» – спитала з тривогою. Я була впевнена, що батько його образив. «Мам, нічого, просто...» І замовк, ніби роздумуючи, чи варто казати. «Кажи», – строго приказала я. «Тільки ти татові не признавайся, що я проговорився». Я йому обіцяв мовчати. Подивився на мене жалісно і потім все розповів. Я здогадалася, що було у нього на душі. Адже тато змусив сина здати кров, буцімто щоб перевірити, чи він дійсно його рідна дитина. Тільки ж я не Дмитрик. Я не повірила, що з його вени взяли кров, щоб зробити тест Д Н К. Тут щось інше. А в якій лікарні в тебе кров брали? Стала допитуватись. Він не пам'ятав, де це і як називається та лікарня. Тоді я вирішила діяти. Сидіти, склавши руки, мені не дозволяло материнське серце, що відчувало біду. Чого мені вартувало обдзвонити всі центри і лікарні, що займалися тестами Д Н К, розповідати не буду. Тішило тільки те, що Дмитрик після лікарні кілька днів не відгукувався на пропозицію В'ячеслава прогулятись з ним. Він був ображеним батьком. Так радів, що той з'явився в його житті, і раптом ці сумніви, що вони рідні. Таке могло вибити землю із-під ніг дорослої людини. Що вже казати про підлітка. В жодному медичному закладі не робили тестування Д Н К мого сина і його батька. Але в одній лікарні ласа до грошей медсестра таємно призналась мені, що люди з такими прізвищами були у неї нещодавно. Але вони не на Д Н К здавали, а на донорську сумісність. Донорська сумісність? І тут в мене з очей наче пелена спала. Я пригадала, що колись Славко розповідав, що в нього якісь проблеми з серцем. Але ж невже він настільки цинічний, що ладен позбавити життя рідного сина заради свого нікчемного? Мені вже не лишалось нічого іншого, як подзвонити колишньому однокласнику, що працював у поліції. Його розсмішила моя тривожність. Він терпляче розповів, що в нашій країні не так легко навіть від покійного отримати донорський орган. Що вже казати про живого? Але я не могла заспокоїтись. І він пообіцяв в тому розібратись.
А увечері Дмитрик повернувся від батька і заявив, що той хоче повезти його за кордон, в Діснейленд. І що він дуже і дуже мене просить дати дозвіл. Адже самі ми ніколи там не зможемо побувати. Його образила моя відмова настільки, що перестав розмовляти, обізвавши егоїсткою. Але що я скажу чотирнадцятирічній дитині у відповідь? Що його батько планує забрати в нього серце? Я і сама не дуже вірила в це, вважала неможливою таку жорстокість. Розуміла, що часу не було зовсім. Адже після моєї відмови дати дозвіл В'ячеслав міг і викрасти сина. А від, від однокласника ще не було ніякої інформації. Тому вирішила трошки схитрувати. Коли він привіз сина додому після прогулянки, підійшла і сказала: «Я дам вам дозвіл на виїзд, але з однією умовою. Ви поїдете потягом, а не літаком». «Чого б це?» – здивовано спитав той. У Дмитра проблеми з серцем. Йому не можна літати, бо перепади тиску в літаку можуть привести до непоправного. Проблеми? Чому проблеми? Чому ти раніше мені не сказала? Видно було, що мої слова підкосили його. А я мала тобі про це казати? Що б змінилось? Ти перестав би з ним зустрічатись? Чи за кордон не повіз би? Так туди йому можна, тільки не літаком. Продовжувала його добивати. Бачила, як він зблід, міцно стиснув зуби, з якою ненавистю поглянув на мене. Ну ти й дура! Прошипів і, навіть не поглянувши в бік притихлого сина, сів за кермо і поїхав. Мамо, а що з ним таке? Спитав Дмитро. Та, мабуть, він передумав вести тебе за кордон, відповіла я. А через деякий час подзвонив мій однокласник, що працює в поліції, і розповів, що в одній європейській країні заарештували групу медиків, які займались кримінальною трансплантологією. Вони не гребували нічим, лише платили. І в їх записах було прізвище В'ячеслава, що мав через місяць лягти на пересадку серця. А в графі «донор» навпроти його прізвища стояло число чотирнадцять і літера «Ж».
Поліцейські припускають, що це вік донора, і помітка про те, що він буде живим. Я не розповідала синові про це жахіття, радуючись, що все ж не змогла довіритись людині, яка колись покинула мене і свою ненароджену дитину. Я була впевнена, що, зрадивши один раз, він міг зробити так і вдруге. Через кілька років я дізналась, що В'ячеслав помер у в'язниці, так і не отримавши донорського серця. Мені не було його шкода ні скілечки. Адже він міг одібрати в мене найдорожче, мою дитину, а таке не забувається.